Ця церква блаженних мучеників У Г К Ц була першим об'єктом майбутнього університетського містечка Українського католицького університету, будівництво якого благословив папа Іван Павло Другий під час свого візиту до України у червні дві тисячі першого року.
Він проїжджав по цій вулиці Стрийській, отут на Папомобілі, і він посвятив місце під будівництво майбутнього університетського містечка. І фактично в цьому місці, яке він посвятив, і постала оця дерев'яна церква в пам'ять новомучеників. Вона була збудована в дві тисячі дев'ятому році. З дві тисячі десятого року кампус розбудовувався, тут з'явилося п'ять інших будинків, і один з цих будинків – це є храм Святої Софії Премудрості Божої. І ми вже тоді розуміли, що коли постане новий, більший храм, цей храм, дерев'яну церкву, ми передамо на потреби церкви там, де вона буде найбільше потрібна.
Церкву вирішили передати військовим капеланам. Зараз її розбирають і готують для перевезення. Згодом церкву наново зведуть, складаючи брус до бруса на новому місці.
Храм переводиться на одне із місць, де проходять підготовку і навчання майбутні офіцери, також інші, інші військовослужбовці Збройних сил України. Власне, через те, що є така потреба і є такий запит, і через те, що хлопці приходять на богослужіння, відповідно, виникла ідея, щоб створити для них належні умови.
Згодом на цьому місці, згідно з планом розвитку університетського містечка, в УКУ планують тут спорудити музей.
Музей е, історії підпільної церкви, підпільної У Г К Ц в двадцятому столітті. І, можливо, саме в цьому місці, де е, зараз стоїть церква, і якраз буде будівля музею, і в частині музею буде всередині капличка.
Церква була діюча, і остання літургія у цій церкві відбулася дев'ятого жовтня. Єлісавета Сілаєва, Ольга Дейнека та Анатолій Киричук. Суспільне новини, Львів.